Deshalb ist es richtig,
Це єдиний принцип, який гарантуватиме безпеку Німеччини та Європи за таких небезпечних обставин. Ми надамо Україні танки моделі «Leopard два». Це результат напружених переговорів з нашими міжнародними партнерами. І я хочу щиро сказати, це було правильно, це правильне рішення, що ми не просто пливемо по течії, а що ми діємо у тісній кооперації щодо таких питань.
der Ukraine.